Консервую помідори половинками. Перша партія у мене буде з кетчупом чілі. Далі ще буду закривати залією, але рецепт викладу в іншому відео. І так, в банку поклала моркву, корінь петрушки, корінь хріну, чесничок, трошки болгарського перцю, зелень кропу, петрушки, базиліку, листочок чорної смородини, листя хріну, листя петрушки. А спецій додавала духмяний перець, перець з горошком, коріандр, зерна гірчиці, лавровий листочок і одну гвоздичку. В Каструлю наливаю 200 грамову склянок води. Вливаю 200 склянку оцту, всипаю склянку цукру, 2 столові ложки солі, 6 7 ложок кетчупу чилі. Маринад доведу до кипіння. Заливаю киплячим маринадом і залишу на 10-15 хвилин. Зливаю назад в каструлю. Друге, заливаю тим самим маринадом і залишаю на декілька хвилин. Панки вже злила, довожу знову до кипіння, залью третій раз і буду закатувати.